Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Восени пахне яблуками». Тихий осінній день. У яблучному саду літають джмелі. Ось вони помітили яблуко, що впало з дерева і лежить на землі. З яблука тече солодкий сік. Обліпили яблучка джмелі. Зайшло сонце, а в саду пахнуть яблучка, нагріті сонцем. Десь заспівав цвіркун. Коли це з яблука на землю впало яблуко, цвіркун замовк. Пролетів сполоханий птах. Де за лісом у нічному небі спалахнула зірка. Знову заспівав цвіркун. Уже й місяць виплив на небо, а яблука пахнуть гарячим сонцем.